Мої вітання всім добрим людям. Хочу поговорити, точніше проговорити тему е, суднобудівництва, суднобудівельної галузі України. Е, що було, що є і чи є майбутнє у цієї галузі. Е, я тут нещодавно, декілька днів тому, була у мене розмова з жителями Миколаєва. Дехто з них зараз в Європах, умовно кажучи, дехто в Україні, в Миколаєві. Ну і от в розмовах люди не розуміють, чому так сталося, чому, от, ну, тут вже не скажеш нещодавно, давно вже все ж таки, три десятки років, навіть більше. І от все було, а тепер нема. Як? Чому? Люди не хочуть просто, не хочуть зрозуміти, більшість, в принципі, переважна більшість не хочуть зрозуміти причину. А причина, в принципі, вона, можна сказати, на поверхні. І причина е, кризи, ну, якщо це так одним словом сказати, кризи, чи занепаду, чи кризи е, суднобудівництва і в Миколаєві, і в Херсоні. А ще у України були заводи в Керчі. В принципі, в Керчі сам завод менший, ніж менший за, і за кількістю людей, і за кількістю, якщо брати по кількості кораблів, які будувались, але за розміром то був найбільший завод, і найбільші кораблі Совєтського Союзу будувались танкери сто вісімдесятитисячники саме в Керчі. Ще був завод «Море», ну, був він номінально, то він ще і є в Феодосії, який будував кораблі на підводних крилах, військові кораблі, оці десантні типу «Зубр». Ну, от це такі, в принципі, можна сказати, чотири, ні, не чотири, бо заводів більше, це чотири міста, в яких були потужні суднобудівельні підприємства. В Херсоні було три заводи, в Миколаєві теж три, тобто заводів вісім. Ну і от, ну якщо вже про Миколаїв почав, то трошки про Миколаїв більше. Ну, я про нього більше знаю. Я там багато разів був, і, ну, на самих заводах я не був, але біля заводів і був, і фотографував, і, в принципі, Ну так от, три заводи: «Океан», Чорноморський суднобудівельний завод і третій завод з дурацькою, вибачаюсь за мій французький, з дурацькою назвою шістдесят одного комунара. От, ну так от, на цих заводах на океані працювало біля дванадцяти тисяч людей, на Чорноморському суднобудівельному працювало біля двадцяти чотирьох тисяч, і на оцих дурацьких шістдесят одному комунарі працювало біля тринадцяти тисяч. Тобто всього плюсуємо оці всі і виходить сорок дев'ять тисяч. Ну, округляємо п'ятдесят тисяч. Тобто п'ятдесят тисяч людей працювало на трьох заводах. п'ятсоттисячне місто Миколаїв, п'ятдесят тисяч зазвичай, як, як рахують, множать на три, на три з половиною, інколи навіть на чотири, за кількістю сім'ї, сім'ї, діти. Тобто п'ятдесят на три, три з половиною, чотири, це сто п'ятдесят — двісті тисяч людей були залежні, скажімо так, від роботи оцих трьох підприємств, трьох цих заводів. Ну, дійсно, це багато, ледь не, ледь не половина населення. Ну, тобто, значуща е, значимість е, масло масляне е, цих заводів для Миколаєва. А тепер варто подивитись, що будували ці заводи. Ну, візьмемо цей завод по кількості, він перший, оцей з дурацькою назвою комунарівці. Вони збудували за часи після Другої світової до розпаду Союзу біля тисячі кораблів. Одна третина всього совєтського військово-морського флоту була збудована саме на цих комунарах. Третина. А совєтський військово-морський флот був дуже потужний. Ну і в кількості в першу чергу, ну і по водотонажності. В країні там багато чого не було. Десь, можна сказати, і їсти не було чого. Там одягатися і, і облаштовувати нормальне життя. А от флот військово-морський був. Треба ж було всьому світу показати Кузькіну мать. Ну так ото, третина всього флоту збудована саме на одному заводі.
Ну, завод, в принципі, був, ну, не тільки, звичайно, там будувались військові, але переважна більшість все ж таки військові. Другий завод, Чорноморський суднобудівельний, він збудував за часу, це після Другої світової, більше п'ятисот кораблів, тобто вдвічі менше, ніж ті комунари. Але по тонажності, я точної цифри не знаю, але я багато знаю кораблів, які будувались і там, і там, то приблизна порівняльна така, порівняти приблизно, приблизно збудовані оці кораблі, то на той же Чорноморський суднобудівельний збудував не менші по тонажу військові кораблі. Хоча військові, військова складова в їх роботі була сорок відсотків. шістдесят цивільна, сорок військова. Тобто сплюсувати ще й оце, і виходить, що ну не половина, але недалеко від половини всього совєтського військово-морського флоту було збудовано в Миколаєві, в одному місті, на двох заводах, але в одному місті. Тобто, ну, от, от така, така потужність, і з цього жили миколаївці. Вони про це не дуже знають, вони не хочуть просто про це знати. Заводи працювали, працювали, випускали, там будували кораблі, все нормально, там для, звичайно, спуск на воду великого корабля на будь-якому заводі це було свято для міста. І ці свята були відносно часто. І у людей там і мого віку, і там тим більше ті, хто стар, старше, ну, для, вони це пам'ятають ще. І для них це жах і катастрофа, що раніше отак ледь не кожен там, ну, чи вихідний, чи кожен тиждень то там, то там спускався якийсь на воду корабель, а, а тепер останні вже там тридцять років нічого нема. А людина просто не розуміє, що то ж були військові кораблі. Замовник був хто? Замовником була Москва зі своїм військово-морським флотом. Ще багато будувалось на тому ж Чорноморському, ну і на океані трошки, будувалось багато риболовних кораблів, риболовні плавбази. До речі, на Чорноморському суднобудівельному було збудовано дві китобойні плавбази. Був такий раніше промисел, зараз воно вже не працює, лише Японія там трошки, ну і Норвегія. Японія і Норвегія зараз там відстрілює деяку кількість китів. Останні там років, мабуть, двадцять, а може і тридцять вже якось так це зійшло з, Ця, ця промисловість. Ну так от, це дві, дві плавбази, які були збудовані в Совєтському Союзі, і вони були збудовані в Миколаєві. Ну і багато плавбаз саме от, рибопромислових були збудовані теж. Зараз таке не будується взагалі, таких великих плавбаз зараз взагалі в світі нема. Ну і на той момент, в принципі, от в чому Совєтський Союз був перший по кількості і по тонажу оцих рибопромислових кораблів взагалі і в частності плавбаз. Тобто, ну і от Миколаїв теж доклав свої зусилля і от. Всього цього стало, все це стало не потрібно після розпаду Совєтського Союзу. Ні плавбази, ні військові, ні цивільні. Цивільні – це рибопромислові, а військові то були теж Миколаїв будував плавбази підводних човнів. Це ще давно, коли там і в доатомному, в доатомний період, і вже коли атомні човни появились, то все одно були плавбази, які ці підводні човні спливали, і там додав, їм, ну, якийсь там трошки відпочити від постійного знаходження під водою, когось там полікувати, от, ну, тобто щось там поремонтувати, якщо це були такі плавбази. Зараз вже цього майже нема. Такі кораблі були і в Сполучених Штатах, і, і у Франції, і, от, але все, в Радянському Союзі цього було найбільше. І оці плавбази будувались теж в Миколаєві. Це я все, все ж таки так перераховую, трошки-трошки так відволікаюсь, розказуючи, що вони будували, що оце все, тобто не просто отак сказати, що все, що будували, все не потрібно. А я пояснюю, що. Тобто ці плавбази підводних човнів, вони не потрібні. Плавбази е, риболовного флоту теж не потрібні, бо замовників нема. Ніхто так зараз такими величезними кількостями рибу не ловить. І зараз набагато менші кораблі і більш ефективні. Про ефективність взагалі в ті совєтські часи ніхто не думав, яка ефективність нафти отак, навіщо там щось чи економить, чи щось там. Ну, от якось так. Тобто суднобудівельна галузь, саме Миколаєва, Херсона, може, трошки там трошки відрізняється, але все одно приблизно там на сімдесят, вісімдесят, а то і дев'яносто відсотків воно схожі проблеми, і проблеми, і наслідки, і чому так сталося, воно майже однаково. А причина от в чому. Те, що, я ж кажу, люди не хочуть розуміти. Хто винуватий? От. Хто винуватий, що делать? Це така, ну це Рашистський такий і вислів. І... Ну так от, хто, хто винуватий в цьому? З моєї точки зору, перші винуватці того, що сталося, ну, скажімо так, директорат оцих всіх заводів. Коли Союз розпався, а Союз то розпався в дев'яносто першому, а проблеми вже почали, почались десь там з вісімдесят восьмого, дев'яностого року, ой, вісімдесят дев'ятого, дев'яностого року. Тобто пару, пару років до розпаду вже було видно, що ну, не те, що розпадеться, а просто проблеми вже, дезінтеграція вже пішла, затягувались будівництва кораблів, які там стояли чи на стапелях, чи на, на добудові. От. І директорат якось так, як вони там на це дивились, вони просто вимагали дайте денег і все, від Москви. Ми тут робимо, дайте денег. І так воно було і потім, тобто вимоги робітників будь-якого з цих заводів, вони вимагали тільки дайте грошей на зарплатню. Це вже про Україні так воно було. Ніхто не вимагав, а треба було, умовно кажучи, отой директорат за їх за грудки і ви шукайте замовників. Замовників на продукцію. Бо це не столиця, ні Москва, ні Київ мають шукати замовників на те, щоб чи якась країна, чи не країна, а якийсь приватний замовник замовив якийсь корабель. Це робота менеджменту заводу. Тобто перші винуватці, я підкреслюю, повторююсь, що це директорат оцих заводів. Вони винуваті в тому, що галузь оця просто лягла і, і не піднялась. І, на мою думку, навряд чи підніметься, бо те, що зараз ми маємо, ну, я не бачу можливості підняття суднобудівельної галузі України. Ну, на, на превеликий жаль, на превеликий жаль. Ще фактори, які сприяли знищенню українського суднобудівництва, те, що приватизація пішла, ну, не тим шляхом. Хто покупники Миколаївського заводу? Спочатку якісь там рашистські братці Чуркіни, потім хто? Потім отой е, Блін, іначе тут не скажеш, як тут Новінський, блін, приїхав сюди е, зо свого Рашистану і отримав якось так громадянство. До речі, це теж тема, чому його е, і досі не, не скасували оцей наказ про надання йому громадянства. Це теж питання, ну, воно не зовсім е, суднобудівельної галузі, але все ж таки він доторкнувся до, він причетний до знищення одного з заводів в Миколаєві. А вони робили все, щоб знищити оце все, бо е, дійсно ця, наш північно-східний сусід, вони зацікавлені були. У них, до речі, оце комусь, може, з нас буде це е, неприємно чути, вони свою суднобудівельну галузь не знищили, у них працює е, і навіть розвивається. Вони багато будують зараз, вони багато купують і замовляють і в Китаї, і в Південній Кореї кораблів для їхнього, але вони і флот оновили, і заводи працюють, будуються дуже багато криголамів, в тому числі і ядерні, атомні криголами. Я вже не кажу про військовий флот, бо військових теж кораблів будується відносно багато. Вони не можуть збудувати чогось великого, серйозного, а середні і маленькі кораблі вони будують оці корвети таких, які вони нагнали на, в Чорне море, які мають по вісім оцих калібрів і стріляють зараз по, по Україні. Оцих корветів вони будують дуже багато. Вони збудували завод на Далекому Сході і будують зараз величезні танкери, газовози. Тобто у них з цим нормально. І тут можна сказати, що і моя така думка, в принципі, я не копав глибоко, але я майже впевнений в тому, що оцей Новінський, тим, що він купив отой завод, він купив для того, щоб його знищити, щоб знищити конкурента. Він же не прийшов на завод якийсь там, ну, умовне оте море е, феодосійське, невеличкий завод. Він не прийшов на якийсь там маленький е, третій за розміром в тому ж Херсоні. Він прийшов на величезний завод в Миколаєві для того, щоб його знищити, щоб не було конкуренції, щоб він, не дай Боже, не відродився. Ну, це моє таке бачення в світлі того, що я бачу, я дивлюсь на цю картину і бачу так її, як на, як на глобус. Тобто я знаю, що робиться в тій клятій Росії, знаю і бачу, що робиться, на жаль, тут в Україні. І складається так пазли, коли складаєш, то воно картина загальна складається, що Росія... І суднобудівельна галузь – це ж не єдина галузь, де вони просто скуповують заводи для того, щоб їх знищити. Ну, так воно тут дуже багато. І на Запоріжжі такого багато е, було. І, та взагалі, навіть е, випадок, тут теж були розмови, е, таке невеличке містечко Коростень, е, Житомирська область. Е, росіянин купив е, фабрику, яка виробляла посуд. І місцеві жителі теж, ну як, ну воно ж, чого це воно ну, перестало працювати і все. А тому і перестало працювати, бо вони купили спеціально, щоб знищити цей завод, заводик невеличкий. Тобто це гігантський завод Миколаєва суднобудівельний і маленький е, заводик е, з виробництва посуду в Коростені. Це все з однієї опери, як кажуть. Ну, тобто така картина, так воно було, так воно, тому що е, суднобудівельна галузь України е, більш ніж наполовину, якщо брати взагалі от всю галузь, більш ніж наполовину в, в Совєтському Союзі працювала на так звану оборонку, е, на військові сили, на військово-морський флот Совєтського Союзу, е, який після розпаду став не потрібен. Друга галузь після, якщо так от все порахувати, то після військово-морської тематики рибопромислова оця. А вона теж, ну, теж те саме. Тобто Совєтський Союз мав, я, до речі, вище забув про це сказати, Совєтський Союз мав перший в світі на той момент риболовний флот. Ну, це дійсно так, оце ледь не єдине, де Совєтський Союз був перший. От. А воно стало не потрібно. І тому всі заводи стали. Підкреслюю, ставлю крапку. Висновок такий: винуватці оцього всього, що сталося, місцеві директорати оцих заводів. Вони не, не змогли увійти в нові економічні умови. І заводи стали. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі. Згодні, не згодні, якісь свої добавки, додатки. Коментуйте, підписуйтесь на канал. Слава Україні! До побачення!